Вас вітає екологічна команда "Екопатріоти" Бахмутської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів №12 Бахмутської міської ради Донецької області.
Рідний край, рідна земля, батьківщина, Україна. Які це прості й разом з тим прекрасні і святі для нас слова. Рідний край починається для нас не лише з верби та калини, без яких, як кажуть, нема України, а й з маминої колискової пісні, батьківського дому.
Україно моя, пресвята й неподільна, як би ворог не мріяв тебе розділить, ти земля дана Богом нам, рідна й вільна, і тобі, Україно, єдиною жить.
У небі знову грім і гроза, що йде зі сходу, це не проза. Очі звіра нашого волає, край мій рідний хочуть зруйнувати.
Ти, Україна, прекрасна й могутня, руки російські стиснути тебе не змогли. Наш народ стає, як фенікс з попелу, бо вільні ми і будемо завжди.
Я українка, я цим пишаюсь. У мене є моя земля, моя єдина та квітуча Україна, яка як мати у мене єдина.
Україна у нас унікальна, рідна, незалежна, мальовнича. А ще вона незламна. У тяжкі роки випробувань ми всі стали незламними, бо доля держави – це наша з вами доля.
Вони зробили сліди куль на наших землях і в наших серцях, але ми намалюємо квіти навколо цих ран.
Вони хотіли, щоб про Україну не знав ніхто, але тепер весь світ знає про її мужній народ.
Хотіли вбити нашу культуру, мову та традиції, але те, що в серці, не вмирає.
Вони хотіли нас роз'єднати, але під час війни одружилися понад 150 тисяч пар.
Вони хотіли позбавити нас можливості навчатися, але ми все одно отримаємо освіту.
Вони ніколи нас не подолають.
Ми переконані, не треба воювати, хай змовкнуть всі гармати назавжди.
А краще СМС усім писати із привітанням миру без війни.
Безтурботним було наше дитинство. А тепер? Тепер у нас навіть немає можливості вільного спілкування з природою.
Квітуча, єдина й неповторна наша ненька Україна. Що зробили з тобою вороги, які прийшли непроханими гостями на нашу землю?
Орієнтовна сума шкоди, яку завдали довкіллю України, становить понад 962 мільярди гривень.
80% національного природнього парку Святі Гори, що на Донеччині, знищено.
Через пошкодження інфраструктури водопостачання приблизно 1,4 мільйонів людей в Україні зараз не мають доступу до безпечної води, а ще 4,6 мільйонів людей мають обмежений доступ, через що страждають рослини та тварини.
За оцінками української влади, внаслідок військових дій постраждало 900 заповідних природних територій України та приблизно 1 мільйон 200 тисяч гектарів степів.
Через постійний шквал ударів по нафтопереробних заводах, енергетичних об'єктах, промислових складах або трубопроводах повітря, вода та ґрунт країни забруднені токсичними речовинами, пожежами та обвалами будівель, що може спричинити загрози здоров'ю.
Приблизно 30% території України вкриті мінами.
Внаслідок війни пошкоджено більше 3 мільйонів гектарів лісу.
Ґрунтознавці відзначають перевищення показників забруднення ґрунтів у 6-8 разів.
Вміст важких металів в ґрунтах подекуди в 25 разів перевищує норму.
Поквітла Україна, ти природу бережи, пам'ятай, що ти людина, краще їй допоможи.
Давайте збережемо нашу землю від екологічного лиха.
Наші ангели нас захищають від навали й тьми ворогів.
Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків.
Вони нам ніж встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі.
Але стали ми за Україну єдині, схрестивши у битві мечі.
Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи.
Очі твої мені засміхнуться, засміються ще знов дітлахи.
Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя.
Ми і є всі твої.
Ми родина.
Ми родина.
І нехай буде так.
Буде так.
Буде так. Я пензликом синім розмалюю небо, бо воно безхмарне, чисте й мирне треба.
Домалюю білим мир в своїй країні, подарую спокій кожній я родині.
Жовтим пензлем всю твою землю, хай ще колоситься жито і пшениця.
Я червоний пензлик прикладу до серця, там любов палає, хай же не згорає.
А мій чорний пензлик то ґрунти родючі, то землі багатство, то високі кручі.
Я зеленим пензлем розмалюю трави, і ліси високі, і лани широкі, де ми народились, де вчились ходити, вперше де лунало миле слово мама.
Природа не шкодує ні барв, ні часу, ні сил.
Тож збережи її унікальність, адже людина – частина природи.
Земля – наш дім, наш спільний корабель, який мчить крізь простори Всесвіту. Ми його екіпаж, мандрівники, які повинні дбати про свій корабель, адже він у нас один.
Але ми, люди, не завжди дбайливі господарі. Ми забруднюємо повітря, воду, ґрунт. Ми вирубуємо ліси, знищуємо тварин. Ми немов хижаки, які пожирають власний дім.
А чи замислювались ми над тим, що буде, коли земля знесилиться, коли повітря стане отруєним, вода непридатною для пиття, а земля пустелею?
Наше майбутнє в наших руках. Ми можемо обирати жити в гармонії з природою або знищити її.
Ми гордість і надія батьківщини. Ми одна родина.
На нас природа покладає сподівання, тож ну ж бо діяти разом і без вагання.
Давайте збережемо наш спільний дім, нашу землю. Давайте жити так, щоб не шкодити їй, щоб вона й надалі дарувала нам життя і красу.
Нехай кожен з нас зробить свій внесок у цю справу. Нехай кожен з нас стане захисником природи.
Земля – це колиска людства, і тільки від нас залежить, яким буде її майбутнє.
У таємничому гаю, де сонце проникає крізь густе гілля, де кожен шелест листя збирає у собі мудрість віків, живе світ дикої природи.
Тут звірі вільно стрибають по своїх стежках, спів пташок ллється чарівною мелодією, а дерева стоять велично, як стражі цього неповторного краю.
Нехай в цьому райському куточку завжди тримає гармонія, а наші дії не завдають шкоди екосистемі.
Ми об'єднані спільними мріями. Ми мріємо про світле майбутнє України без війни, сліз та страждань. Ми мріємо, ми віримо, а значить, так буде.